Ну що ж, друзі, а ми повертаємось до етеру. У нас на годиннику десята тридцять три. Ну і по традиції ми вам розповідали, що Музхаб сьогодні буде і Музхабу сьогодні бути. Тобто зараз, поки ми дозвонимось до наших е, сьогоднішніх гостей, а ми вже, здається, із ними на зв'язку. Перевірка звуку, чи нас чути. Один, два.
Привіт, привіт.
Доброго ранку.
А, чути. Добрий ранок.
Ну що ж, пані та панове, прошу сьогодні вітати із нами в студії Уля. Доброго-доброго раночку. Як настрій і як взагалі день розпочався? Все ж таки понеділок, початок нового тижня.
Е, все супер, дякую.
Так, не чути.
Насправді дуже на ентузіазмі почався такий тиждень, е, і вже такий новорічний настрій, так що я вже перед, передвкушенні цих новорічних свят.
Угу.
Уже налаштовуєшся, вже різдвяний стіл потихеньку готується, чи ні?
Так, так, так.
Оце чудово. Ну, зібрались ми не просто так сьогодні, бо не лише хотіли поспілкуватися, хотіли із тобою поговорити про твоє нове творіння, яке називається «Як там ти?».
Так.
Ну і по нашій старій добрій традиції, все ж таки ми хочемо почути коментар від самої виконавиці про її дітище, тому розповідай.
І безпосередньо хочеться і запитати, як там ти?
Я супер, е, вже зараз, але коли я писала цю пісню, трошки, трошки засумувала за своїм колишнім.
Ага.
Е, і саме про це і пісня, про те, що, е, ми розлучились, але оці питання всередині залишились. Чому так сталося, чому вона, чому не я?
Угу.
Е, от, і саме, саме про це і пісня. Я думаю, ця історія знайома багатьом людям, так що мене багато хто зрозуміє.
Е, ну, ми мали з- ми мали змогу прослухати його ще допрем'єрно, скажімо так, і е, щось мені так здається, що тебе ця тема так трішки коробить іще, тому що дуже-дуже е, деталізовано пропита, прописано, е, в що ми там вдіти, як він взагалі.
Бо все ж таки ексклюзив.
Це правда, це правда, ти писала саме по відчуттях, трішки тебе ще ця тема бентежить, так?
Е, ну, буває, буває, ностальгую, але недовго. Я розумію, що це в минулому, і наразі треба жити і будувати нові стосунки, нове життя. Але дійсно варто поставити крапку, було б класно проговорити все це, е, з ним, але вже такої можливості в мене немає, тому <laughs> допроживаю все якось, е, самостійно.
Угу, угу, угу. А, ну, в принципі, ще введемо в курс наших слухачів. А звідки саме ти м, телефонуєш? Де, де, де ти саме перебуваєш?
Я наразі в Києві.
Ось так. Розповідай. В нас холодно насправді
От.
Та, в нас холодно, вже зовсім скоро і сніжок будуть передавати.
трішки.
Яка ситуація по погоді зараз в Києві?
Такий мінус.
Побудеш у ролі нашого спеціального кореспондента зі столиці.
Так.
Ну, в принципі, ще більш-менш так нормально. Ще можна ходити без шапки.
Угу. Ага. Е, то там не так холодно, як в серці колишнього, чи... <laughs>
Опа, опа.
<laughs> Класно, класний жарт.
Так, так, так. Ну, дивись, ми по традиції також підготували для тебе декілька запитань. Ну, і це зрозуміло, що буде поєднано саме із Різдвом, перед тим, коли будемо робити прем'єру саме твого трека. Скажи мені, будь ласочка, тут буде...
Так, налаштовуйся.
Тут буде тільки декілька запитань, але ти можеш їх казати розгорнуто, але бажано говорити е, саме те, що проходить вперше на думку. Значить, завтра ми нагадуємо, що в нас буде святвечір, Різдво уже в середу.
Саме так.
Скажи, е, е, який е, твій план дій на рахунок, що ти перше зробиш під час от Різдво, середа настає, зрозуміло, святвечір відбудеться, але що, що ти будеш робити саме е, двадцять п'ятого числа? Перше, твої там, ну, то, давай так, топ три. топ три дії, що ти будеш робити під час Різдва ранкового.
Насправді я планую бути в дорозі, е, бо моя родина наразі, е, частково за кордоном, і я хочу відсвяткувати свята з ними, тому хотілося б побачитись, ну, так як Різдво – це більш таке сімейне свято.
Угу. Mm. Ну так, добренько, тоді не марно ж таки нагадуємо, що буде Різдво. Скажи, будь ласочка, твої з дванадцяти страв, так прийнято завжди дванадцять страв ставити на святвечір пісних саме, які твої три топ-страви?
Е, ну, я дуже полюбляю олів'є, ам, пюре і
Раз. Два.
Так.
стейк. Давай так.
Ага, нормально, добре. А, а кутя?
Підходить. Та, кутя.
<laughs>
Де, ку... де, де ділась кутя?
Та.
Е, ні, кутю насправді я не люблю, вибачте.
Ага, ну, ні, так нормально, кожен має свій смак.
А як так?
А отак. <laughs> Отак. Ну і останнє, твоя найулюбленіша колядка, яку ти пригадуєш, або перше те, що тобі в голову зразу прийде.
М,
Так.
Так, згадуємо.
Це складно.
Ладно, ну ми можемо тобі допомогти.
<laughs>
Дивись, нова, нова, нова радість стала.
<clears throat> Налаштовую. Ова.
Ану.
Так.
Пам'ятай, вона не пам'ятає.
Е, ну, також непогано, так, так, і мені подобається. У версії Ві-, е, Тіни Кароль взагалі я люблю цю пісню.
Ага, теж може бути, так, так, так.
В такому виконанні. Ну і також хочемо ще від тебе почути, чи будуть ще майбутні напрацювання, чи поки що сезон двадцять двадцять чотири завершується, чи вже є напрацювання на щось нове?
Угу. І коли чекати?
Е, ну, насправді в мене вже та план, е, дві пісні, так як ми з вами і зустрічались минулого року, я розповідала.
Так, так.
Ця пісня взагалі вийшла, вона така непланова трошечки. Я не думала, що я її реалізую саме цього року, е, але от, е, так пощастило.
Угу.
До речі, ми її реалізовували за два дні на музичному інтенсиві, і тепер ці пісні будуть грати на радіо «Аврора», тобто всі, хто заходить в «Аврору», <laughs> будуть чути наші пісні.
Угу.
Е, попу-, популяризують так трошечки.
Угу, угу. Ну, е,
Е, от, е, і насправді, та, дві пісні вже готові на зиму, скоро почуєте.
вже є. Ага. Це якраз на двадцять п'ятий рік, правильно?
Так, так, так.
О, о, о.
Ну, тоді можемо очікувати вже зовсім скоро е, знову прем'єри від тебе, знову в гостях, знову з новими піснями.
В гостях.
Ну і ще наостанок дуже-дуже хочу попросити побажання для наших слухачів на сьогодні.
Ем, я всім бажаю зустріти в новому році свою людину, яку ви ще не зустріли, не зустріли її. Е, і взагалі зустріти своїх. Це дуже важливо. Бажаю всім теплих свят і, е, теплих.
Так, трішечки мережа нас перебуває.
Угу. На що то ще?
О, так, нас чути?
О, ми тебе чуємо.
Чути.
Та, бажаю всім теплих обіймів.
Ну що ж, дякуємо за те, що завітала, друзі.
О, о.
Нагадую, з нами сьогодні на телефонній лінії була ULYA прямо з, з нашої столиці, з Києва. Ну а ми переходимо до прем'єри треку.
До прем'єри.
Тобі гарних свят, набирайся сил, енергії і зустрінь гарно їх з родиною.
Так, з прийдешніми святами тебе.
Та навзаєм, дякую.
Ну а ми до пісні «Як там ти?»
До прем'єри.
Слухаємо.
Як там ти, як там ти, як провів це літо, як там ти, як там ти, як твоя зима, tell me why я не та, і чому твої слова метал, я рахую до ста, як забути твої вуста. Tell me why, і чому ми закохані вдвох в цю гру, я тендітна, а ти мов струм, потрапляєш у серце. Як там ти, як там ти, як провів це літо, як там ти, як там ти, Як твоя зима, як там ти, як там ти? Чи сьогодні вдіти, як там ти, як там ти? І чому вона, l'amour ne se commande pas? Чому вона? Любов завжди азартна гра. Чому вона? Салют, здається, це війна. Чому вона? Ми на ножах, твоя вина. Чому, чому, чому вона? Як там ти, як там ти? Як провів це літо? Як там ти, як там ти?